Де купити ліцензію на зброю? Значить, ти так прийшов в магазин зброї і немає ліцензії. Зараз покажу. Сідаємо в своє авто, вводимо навігатор, фракції і люба поліція. Я вибираю Дніпро, ближче до мене, і їду собі. Приїхали і заходимо в поліцію. Там зліва має бути, да, покупка ліцензії на зброю. За 500 тисяч можна купити, а за 100 тисяч можна купити ліцензію на зброю.
Тепер ти знаєш.